Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять перше березня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз саме зрізаємо окулянти, ті, які прижилися. Оце в нас шовковиця. І в мене раніше завжди були проблеми з окулянтами шовковиці. Тобто приживалося в мене не більше тридцяти процентів. Коли замотував бруньку е, стрічкою для окуліровки, е, тільки якщо десь чуть-чуть дощик піде чи що, бруньки в мене просто спрівали. От. І в підсумку вони були повністю чорні. Десь тут в мене одна була. Ага. От одна покажу. От, типу, от так. Чорніли. Чи десь в мене. Ага. От. Взагалі відпала. Одна отут відпала все-таки. От. І це так в мене було кілька років підряд, я нічого з цим не міг зробити. Тому перейшов на весняне щеплення, а весняне щеплення в мене завжди попадає під заморозки. Його треба робити аж в травні місяці, а в травні місяці в мене, як завжди, часу немає. І в підсумку в мене виходить шовковиці щепляю сто п'ятдесят - двісті штук, в підсумку десять саджанців всього-навсього залишалося. Плюнув я на то все діло і вирішив взяти німецькі латки Okulette. От, саме прочитав, що вони зроблені так, що е, не збирають вологу, що зайва волога витікає. І от я бачу, може десь зроблю ще відео по грецькому горіхові. Це я окулянти так само на грецькому горіхові робив. І от на шовковиці попробував. І от зараз буквально при вас буду знімати. Оце вони пробивалися отак скобою. Натягується, скоба пробивається. Ну, я, напевно, окремо десь відео зроблю. Зараз сюди позбираємо. О, деякі вже розлізлися. Ну, знімається досить таки легко. О, одна все-таки, бачите, одна все-таки теж, теж не прижилася. Не сто процентів, але результат все одно набагато кращий. І от якщо зараз взяти, шкрабнути от щиток, який ми зараз будемо зрізати, о, бачите, він живий. Теж живий. Теж живий. Живий. О, взяти навіть тут так само живий. Ну тут от, оце єдиний недолік, треба на тонші брати меншу латку. У мене були тільки самі крупні, і от я теж помітив, оце проблема. Треба брати, мати кілька калібрів, щоб на, на тонші мати менший калібр, воно туди краще приживає. Ну, прижимає і туди приживається краще. От, не знаю, видно. О, теж зелений. О, тобто приживаємось, ну, вісімдесят-дев'яносто процентів Мене, мене такий результат влаштовує. І це дуже круто. У мене туди дуже продуктивність висока. Бо весною щіпляти шовковицю — це, не дай Боже, це сто штук в день зробити, то це так намучитися треба, що просто капець. А тут я сто п'ятдесят штук, це може за дві годинки зробив влітку. Красота, все шикарно. Брунька прижилася. О, подивіться, яке гарне заростання. О, на грецькому горіхові теж дуже гарно прижилися, але я хочу експеримент чуть-чуть змінити і попробувати інакшу. Там де в деяких нюансах. Якщо вийде, тоді, напевно, вже зроблю відео. А, бо там є, є такий нюанс, що, я думаю, можна ще покращити. От, приживлення, щоб було ще більше продуктивність. А то все-таки полукольця різати, ну, це не, це не про продуктивність, це, це трошки м, довго йде. А я навчився декілька експериментальних, якби бруньок просто приклав отак в приклад, і вони теж прижилися, але там є деякі свої нюанси. От, треба ще їх до кінця перевірити. Якщо все співпаде, то буде дуже класно. Якщо ні, то прийдеться все-таки полукольцями. Ну, побачимо. От, і зараз я пройдуся, оце над брунькою позрізаю, садовою фарбою позамащую, і приживання в нас буде прекрасне. О, о, так само тут. Видно, бруньки всі прижилися, от красота. Нічого, тут прижилося. Ну, ця, ця можливо, а може і прижилася. А ні, теж жива, теж зелена. Просто, просто чуть-чуть потемнів край. О, то таке. Буває. Так що тепер проблема з окуліровкою шовковиці знята. Це я трошки пройшовся сюди далі, перевірив. Теж кинув їх сюди. Ну, єдиний недолік, латка стоїть більше гривні, там гривня двадцять, здається, чи щось таке. От, від вісімдесяти копійок до гривні двадцять, там в залежності від розміру, від ширини і так далі. О, це якби єдиний недолік, бо проста е, стрічка для обв'язування там в районі там, копійки двох. Ну, різниця, різниця велика, але зато з латками гарантовано приживається. О, то я навіть не знаю, може таке, що на цей рік я повністю перейду на латки. Так, воно трошки дорожче. Ну, там, виходить, я заплачу не двісті гривень там за, е, за кілограм, чи вже триста гривень. А заплачу там дві-три тисячі за те, щоб взяти латок стільки саме. От. Але зато з латками дуже продуктивність велика. І дуже якісно все приживається. Тому поки що по шовковиці це точно буде. По грецькому горіху ще там в деяких нюансах треба чуть погратися, подивитися. Думаю, там теж повинно получитися. Якщо вийде, то зроблю відео. Ну, як не вийде, теж зроблю. Покажу, що не працює. От. Но думаю, повинно спрацювати, бо Тестових десь п'ятнадцять бруньок, то ті, що полукольцом сто відсотків, і прожилося десь, ну, я дві чи три бруньки зробив отак в приклад, то теж з трьох бруньок дві прижилися. Ну, вони там, ну, я чуть деяку помилку зробив. Треба, треба перевірити її. Думаю, думаю, повинно, якщо, якщо прижилося, то повинно піти. От, так що майте на увазі, можете вже запасатися латками. Купував в водоспаді, замовив в них. Обрав саму більшу. Там я розміри десь напишу, якщо. О, це для горіха, для шовковиці. Ну, я взяв кілька, більшу і середненьку взяв. Середненька в мене буде на персики, на абрикоси, а більше буде на горіхи, на шовковицю. От, або, або середненька піде на тоненьшу шовковицю. От на таку, як ця є. Бачите, бо дуже товста латка, вона не натягує нормально. Не товста, дуже довга латка, вона не натягується. Скоба велика. Має бути менша скоба і, і коротша латка, і тоді буде прекрасно все. Нормально затягувати.